Напередодні новорічних свят, під час новорічних свят, як не забувати про свою безпеку і як, в принципі, зберігати свій спокій в ці дні, будемо говорити з нашим наступним гостем.
Борис Михайлов з нами на зв'язку. Це доктор медичних наук, професор кафедри загальної дитячої судової психіатрії та наркології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. Вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі всім.
Пане Борисе, як ви себе налаштовуєте на завтрашній день? Ми вже згадували про те, що не для всіх українців цей день буде святом, і насправді це також можна зрозуміти, але з іншого боку можна й зрозуміти тих, хто хоче зустріти з хорошими емоціями, з хорошим настроєм наступний 2024 рік. Як ви себе на це налаштовуєте? І чи є якісь правила того, як налаштуватися на такий хороший лад?
Ну, ви знаєте, <clears throat> новорічні свята – це є такі свята, при яких, ну, кожна людина, яку посаду вона не займала, якого віку вона не була, вона трошки повертається до дитинства і очікує, ну, якогось празника, якогось чуда, якихось подарунків і взагалі надію, що от у новому році от все буде краще. І тому, ну, всі громадяни, майже без виключення, все-таки налаштовані на празднування, на цей святковий день, на це от відчуття прийдешнього свята і чогось такого все-таки чудового, казкового. Тим не менш, часи зараз, на жаль, певною мірою складні, і навіть у свята ми переживаємо от такі події, трагічні, відверто будемо казати. І тому, ну, правило золотої середини ніколи не обманює. Тобто святкувати можна і потрібно, і це сімейний праздник зазвичай, тобто в кругу сім'ї, а хто не в кругу, з думками про сім'ю, про все хороше. Ну і тим не менш не забувати певні предостороги і певну обережність, особливо відносно дітей, жінок, та й взагалі родних і близьких людей.
Пане Борисе, от хотів вас ще запитати з приводу, знаєте, етичної такої складової, тому що, ну, ми всі живемо і проживаємо цей важкий для України момент. І ви знаєте, інколи ми всі живемо в соціальних мережах. Я думаю, що і ви також цікавитеся, хто там що на яких сторінках пише. І от чи зауважуєте ви, що є, ну, певна така напруга між людьми, які там постять фотографії з якимись салатами або келихами шампанського,
Із донатами.
а є от люди, які в цей час дійсно підтримують Збройні Сили України і знаходяться на передовій. Чи не є це, ну, таким репрезентативним якимось моментом, який може доводити те, що сьогодні, в принципі, можливо, не час дуже сильно хизуватися тим, як ти проводиш певне свято? Я от намагаюся так просто сформулювати, але питання, ну, яке складне надзвичайно.
Да, ну ви 100% праві, і тим більше, що є певна категорія людей, певний прошарок людей, які дозволяють собі хизуватися навіть і не в свята, а в кожного дня. І вони перетворили своє життя в суцільну таку праздничну, якусь карнавальну подію. І це викликає дійсно певне напруження в українській популяції, адже все ж таки більшість громадян, вона, ну, щиро переживає за Україну взагалі, за майбуття нашої країни і за своїх родних і близьких, в кого вони на захисті батьківщини, і хто причетний, а причетні десятки і сотні тисяч людей до цього. І є певний прошарок, який от дійсно, як ви висказали свою думку, та й не тільки ви, а й в мережах дійсно, вони виставляють на показ своє якесь таке празниковість, своє благополуччя, свої матеріальні статки і так далі, і так далі. Ну, в основному це, ну, так би мовити, ознака, ну, де, по-перше, не дуже розумних людей, а по-друге, дійсно людей з дуже низькими такими особистісними якостями, для яких от блискуча обгортка і в своєму житті найважливіша. Вони повинні виставляти цю свою блискучу обгортку на показ, і сенс життя для них виявляється от таким, як у вітрині дорогого магазину на Хрещатику. Але ж вони там манікени, і не розуміючи навіть цього. Жалко певною мірою таких людей. І хочеться сподіватися, що все ж таки, може, більшість, та хоча б деякі з них дійсно прийдуть до тями і змінять своє ставлення до життя. І для нас, всіх громадян України.
Так, насправді важливо, щоб і між нами не було такого розбрату, і щоб люди також могли сприймати один одного такими, якими є, і головне – допомагати тим, хто цього потребує зараз. Пане Борисе, дуже дякуємо вам. Спасибі, що доєднались цю годину до нашого ефіру. Борис Михайлов, доктор медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.